Кожен балон перед відправкою обов'язково перевіряється, чи є в ньому повітря. Тобто відкриваємо його, розрізаємо скотч, чик-чик, достаємо його з коробки, достаємо і відкручуємо вентиль. Все, чули, газ пішов, все прекрасно, все чудово. Він з газ, він з повітрям, значить, він повноцінний, нормальний, хороший балон. вісім літрів, шість літрів газу сюди влазить. Вчора я заправив собі такий балончика, потім вам покажу, як ним користуватися. Е, тисяча сто гривень коштує цей балон. Витрати газу, як пишуть на коробці, сто сорок п'ять грам за годину. Ну, це на максимальному. На максимальному вогні сто сорок п'ять. Якщо ви менший вогник зробите, буде відповідно менше. Заправляти на А Г З С, автомобільна газова заправочна станція. Далі, де його можна підключати? Розігрів двигуна автівки, приготування їжі, обігрів приміщень інфрачервоними або іншими газовими нагрівачами. Тобто відкручуємо тарілку, підключаємо через редуктор, через шланг, ось такий газовий обігрівач. І можете собі обігріватися. тисяча п'ятсот дев'яносто гривень коштує обігрівач. Ось вони стоять, майже всі замовлені, там знов замовили, знов десь там їдуть. Балон тисяча сто гривень, обігрівач тисяча п'ятсот дев'яносто гривень, плюс редуктор, шланг, ну і там плюс-мінус три тисячі гривень получається. Тобто і зможете приготувати їсти, і нагрітися.